Нова шахрайська схема та заборонений рух. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Заборонений рух. У Дніпрі сьогодні, п'ятого липня, на перехресті площі Соборної та провулок Коновальця сталося Д Т П за участю «Форд» та «Мазда». Водій автомобілю «Форд» намагався здати назад, але в'їхав у «Мазду». В результаті обидва транспортні засоби отримали серйозні механічні пошкодження, а уламки розкидало по дорозі. На щастя, внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. У всіх обставинах розбиралася поліція. Псевдоволонтери ошукували громадян, які збирали кошти на допомогу З С У. На Дніпропетровщині викрито злочинну групу. За попередніми підрахунками, загальна сума завданих потерпілим збитків може становити понад два мільйони гривень. До махінацій причетні четверо мешканців Дніпропетровської та Кіровоградських областей. У соціальних мережах вони шукали оголошення про збір грошей на допомогу З С У та лікування поранених бійців. Під виглядом конвертування грошових коштів вони отримували доступ до онлайн-банкінгу потерпілих та привласнювали гроші шляхом переведення їх на підконтрольні рахунки. Щомісячно така незаконна діяльність приносила їм понад один мільйон гривень. За клопотанням прокуратури одному із підозрюваних обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Щодо інших вирішується питання про обрання. Увага, розшук! У Дніпрі розшукують тридцятисемирічного Олександра Скатова. Чоловік вийшов з місця проживання та зник. Мешканців обласного центру просять допомогти у пошуках. Олександр зник третього липня близько десятої тридцять в індустріальному районі Дніпра. Прикмети: зріст метр вісімдесят – метр вісімдесят п'ять, коротке русяве волосся. Був одягнений синя футболка, чорні джинси, чорні кросівки, мав при собі чорну сумку через плече. Якщо ви бачили Олександра або ж знаєте, де він може знаходитись, повідомте про це за номерами чи на лінію сто два. Нова шахрайська схема. У Дніпрі водій, який знайшов на своєму автомобілі штраф за неправильне паркування, мало не віддав гроші аферистам. Як виявилось, у конверті із реальним штрафом ті підклали фейковий рахунок за евакуацію. Так у фейковому документі було зазначено ТОВ з назвою, схожою на одного з операторів паркування у Дніпрі. Проте зазначена організація ніяк не пов'язана з інспекцією та ка пе «Транспортна інфраструктура міста». Якщо ви отримали фейковий штраф, звертайтесь до правоохоронних органів. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.